Добрий день, малята! Рада знову вас вітати. Діти, погляньте, яка гарна сніжинка впала мені на руку. А сніжинка непроста, в ній загадка чарівна. Що за диво все село білим пухом замело? Дива зовсім тут нема. Це до нас прийшла зима.
Сьогодні ми з вами поговоримо про зиму. Ось і прийшла довгоочікувана зима. Це прекрасна пора року, коли природа спить. На землю, немов пух, лягає перший сніг. Зимовий день заворожує погляд. Пухнастий сніг, наче ковдра, вкриває дахи будинків, дерева, вулиці та доріжки. Дерева вбралися в теплі білі шубки. Тепер їм не страшні зимові морози. На деревах повісили маленькі годівнички для пташок. Нелегко добувати їм свій прожиток з-під снігу. Зимовий ліс перетворюється на казку. Під сонячними променями сніговий килим переливається всіма кольорами веселки. А зараз я пропоную вам пограти в гру «Яка зима» та повторити ознаки зими. Зима яка? Весела, безсніжна, льодяна, срібна. Яка зима? Сніжна, королівська, іскриста, м'яка. Яка зима? Пухнаста, чарівна, морозна, вітряна. Ось ми з вами й повторили ознаки зими.
А сніжинці вже час летіти далі, тому що в групі вона може розтанути. До побачення, дякую за увагу!